Яким буде березень для представників знаку Овен? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Ця карта часто говорить про якусь боротьбу, яка того не варта. Можливо, в особистому житті часто програється як ревнощі, які абсолютно не мають підстав. Да? Тобто подумайте, або якісь претензії до партнера, яких він не заслуговує. Знаючи овнів, я знаю, що таке можливо, ви можете таке робити. Тому, можливо, будьте більш м'якими, більш з розумінням ставтесь до свого партнера чи партнерші. Подумайте про це. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут, в принципі, все рівно, спокійно, вас все влаштовує в цьому місяці. Ніяких раптових змін, ніяких таких гойдалок не буде, все спокійно, рівно. Ну, звичайно, якщо ви очікували якоїсь події чи якогось там розвитку, ви його не дочекаєтесь. Цей місяць не буде так суттєво відрізнятись від попереднього, але він буде досить спокійний. І порада від Таро. Шість пентаклів – це така карта благодійності, карта меценатів. Тобто, якщо хтось потребує вашої допомоги, все-таки надайте цю допомогу. Так само і якщо допомога потрібна вам, ви сміливо просіть її в будь-якій формі. Також на пораду це може програватись як подумайте про взаємодопомогу. Якщо, наприклад, десь щось там в фінансах не виходить, подумайте про якийсь обмін, да? Тобто обмін послугами, обмін товарами. Також часто програється таким чином ця карта. А взагалі це карта взаємодопомоги. Тому зверніть в цьому місяці, в наступному, в березні, увагу, саме приділіть увагу допомозі комусь і приймайте з вдячністю допомогу від когось.